Любі малята і шановні батьки, я дуже рада вас вітати. Осінь – дуже яскрава пора року. Тільки восени буває така різноманітна палітра барв. Осінь, мов художниця, розмальовує дерева в жовто-червоний колір. Її можна назвати чарівницею.
Дитинства світ
Осінь – чудова пора для творчості. Під час прогулянок можна зібрати жменьку каштанів, жолудів, листочків, а потім зробити із усього знайденого щось неймовірно цікаве. Малята, сьогодні з вами ми будемо маленькими чарівниками і зробимо гарну композицію з цих природних матеріалів. Для роботи нам потрібно заготовка з картону коричневого кольору круглої форми, білий пластилін, каштани, листочки з дерева, трава, клей, ножиці, серветки, дощечка.
Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Тут і гноми, і чаклунки у країні цій живуть, і різдвяні подарунки під ялинками нас ждуть. Тут навкруг лунає дзвінко дивних птахів ніжний спів. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Наш дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці
Подивіться, друзі, яка осіння композиція вийшла у мене. Бажаю і вам творчого натхнення і неймовірної фантазії. Дякую за увагу. До побачення!
чудова, світ любові і добра.